Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами відкриваємо ці чудові коробочки великодніх Кіндер Сюрприз. На жаль, в Україні маленькі кіндер-сюрпризи великодньої або весняної, як їх ще називають, в серії не виходить офіційно в Україні, тому слід їх шукати лише в магазинах, які привозять товари з Європи. Чому так, я не знаю. Максі виходять, а маленькі не виходять. Дуже сумно, але факт. А ми сьогодні маємо дві коробочки четвірки з Німеччини. Для ринку Німеччини мали би бути ці кіндер-сюрпризи, але вони приїхали до нас і зараз ми їх будемо розпаковувати. Через хвилинку починаємо. Отже, як ви, ми з вами і говорили, у нас ми маємо чотири, чотири кіндер-сюрпризи. Ось такий у нас зайчик є. Тут ми маємо написи німецькою мовою. Тут ми маємо деякі іграшки з цієї колекції. Наприклад, оцей півник або оцей зайчик. Так, вони перефарбовані з минулого року. Дуже шкода, але такі у нас іграшки. Ось така літерація, якщо комусь потрібно, і строк придатності до двадцять першого серпня цього року. Ось така у нас коробочка. Тут ми маємо чотири кіндер-сюрпризи. Сьогодні ми з вами відкриємо дві таких коробочки і подивимось чотири кіндер-сюрпризи, що нам сьогодні трапиться. Ось такі у нас кіндер-сюрпризи для всіх ринків. Сюрприз, Überraschung, Sorpresa, Niespodzianka, знов сюрприз. Отже, ось такі біленькі, без нічого. Так, є ще поштучка, яка продається в жовтій як курчаточка кіндер-сюрпризи, але такі четвірки знайти і доставити легше, ніж поштучку, тому маємо четвірочки. Давайте зважимо. Вага тридцять цілих сімдесят п'ять сотих. Кіндери у нас, на жаль, трошки побилися, тому я дуже сподіваюся, що сюди не поклали кіндер-сюрпризи з минулого року, іграшки точніше. Дуже на це сподіваюся і тримаю кулачки. Отже, так, розпавшийся шоколад дуже шалено стучить. І тут нам трапляється першим же півник з обкладинки. Наш півничок. У нього картонний хвіст.
І вкладиш. На мою пам'ять, вкладиші дуже поганої якості, в тому сенсі, що вони дуже тоненькі, і ось, будь ласка, обгризані, наче собака обгризли. Це для мене взагалі велике питання, невже не, не можна зробити якось акуратніше. Отже, ось така у нас обкладинка, зайчик V D двісті сімдесят шість А. Як я й казала, це просто перефарбована іграшка, тому тут ми маємо літерацію V D з літерою А. Штрих-кодик кому потрібно і невеличка інструкція зі збірки. Це у нас півник, іграшка на баланс. Давайте одного зберемо, хвостик йому поставимо. А якщо нам буде траплятися повторка, то не будемо встановлювати йому хвостика. Ось такий у нас хвіст. Щас трошечки до, ой, догори його треба ось так. Я думаю, що так буде нормально. Трошки іншого кольору хвіст, трошки іншого кольору півник. Отже, такий зазор, мені не дуже подобається, великий. Але, в принципі, так, півник непоганий. І маємо таку у нас підставочку, на яку ми маємо поставити нашого півника. І він впаде. Отже, давайте ще раз. Ось така у нас жовтенька підставочка. І сюди ми маємо встановити цього півника, і щоб він не впав. Отже, це у нас іграшка на баланс. Треба піймати баланс і щоб він стояв. Отже, ось такий у нас перший півничок. Давайте його от сюди і поставимо. Піймаємо баланс. Не падай. І от відкриємо другий кіндер-сюрприз. Так, стукіт капсули об шоколад. Відкриваємо шоколад і маємо капсулку. Так, це у нас трошки побите, розсипане, але я думаю, що це нічого страшного. Ой, ми не зважили, да? Повертаємо все на місце і зважуємо. А воно не хоче триматися. тридцять один сімдесят п'ять. Так. І тут нас чекає біленька овечка. Це нова іграшка. Маємо також картонку. Все ніяк кіндер не відмовиться від картонок. І на картонці ми маємо зображення такої конячки. Конячки Розглянемо вкладиш. Ця сторона у нас оця ось для всіх іграшок однакова. А тут ми маємо ось таку невелику інструкцію зі збирання цієї овечки. І вона має бити цю нашу конячку. Отже, ось так виглядає наша овечка. Трошки вона прикриває очі і нахиляється. Має ось такий механізм. Нахиляючись вперед, вона стукає нашу паперового коня і тим самим дістає собі іграшки. Механізм цікавий. А овечка у нас ось така. Біла сніжна наша овечка, має зелену підставку, має коричневі копитця і нашу палку для нашої піньяти. І ось такий у нас механізм. В принципі, цікаво, але ну, у нас піньята не дуже популярна, але все можливо. Ой, всіх завалили, ну нічого, таке трапляється. Давайте поставимо нашу овечку, а півник нехай відпочине. Отже, наступна вага тридцять один і сім. І це навіть не розбитий шоколад, але зміщений центр. От. Як відкрилася фольга і як відкрився кіндер-сюрприз. Тому <laughs> вони всі і розсипаються просто в руках. От, шоколад розсипався просто в руках. А ми дістаємо іграшку. Тукоту немає. І тут у нас лисичка. Лисичка з кільцем. Минулого року це у нас була білочка з лавровим кільцем паперовим. А тут у нас ось така у нас лисичка. Так, тут не зображено. Тільки на цьому звороті маємо іграшку зображену з двох частинок сама лисичка на підставці. І ми її маємо накидати уже пластикове кільце. Кіндер прогресує, але ще повністю відмовитись від паперових елементів не може поки що. Ой.
Не туди я чіпляю лапу. Отже, ось така у нас лисичка. В принципі, дуже симпатична, промальовані очі, навіть носик зроблений. Це, до речі, дуже рідко. Бо, як завжди, у нас ні зайчики, ні білі ведмедики не мають промальованого носа. Ось така у нас лисичка, і ми їй маємо на хвоста накидати це пластикове кілечко. В принципі, ну, гра не дуже, але іграшка симпатична. Могли би і хвоста білим промалювати, але це я вже щось дуже багато хочу. І носик промалюю, і хвост, і хвостик промалюю. Ну ні, щось одне. Ну, цього разу це був носик. Отже, і остання іграшка з цієї коробочки. Трошки є стукіт капсули об шоколад, вага тридцять цілих шістдесят п'ять сотих. І тут ми очікуємо на нову іграшку. Звісно. До речі, в серії їх тринадцять. І маємо нову іграшку. Це у нас пташечка. Пташечка, якась пташечка, також картонний елементик. Тут у нас корзинка. Корзинка з крашенками. Ось така у нас корзинка з крашенками. І пташечка, напевно, що має їх підіймати. Так, пташечку ми збираємо, становимо на підставку і можемо піднімати цю нашу пташечку, щоб вона піймала кошик з крашенками. Ось так він має зачіплятися за це кільце, а наша пташечка зачіпляється ось за цей гачок. Цей гачок у нас ніби хмаринка, ніби парасолька, щось таке середнє. Можна, в принципі, мотузочок якось зробити, приладнати до полички, і буде така пташечка. Пташечка у нас трошки нам підморгує. Зелено-жовтий колір, має кільце в лапах, невеликий хвостик, дуже схоже на папугу. Принаймні мені дуже схоже. А вам схоже чи ні, напишіть в коментарях. А ми садовимо нашу пташечку на місце і відкриваємо наступний кіндер-сюрприз. Точніше, наступну пачку кіндер-сюрпризів. Сьогодні ми відкриємо дві пачки по чотири штучки. Отже, друга. Раз, два. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь шоколад розсипався, побилася пачка наша, а я її не побачила. Все у нас в шоколаді. Отже, вагу цього розсипаного кіндера, ну, складно сказати, бо половина шоколаду вже висипалася. Давайте просто дістанемо іграшку.
І на тому все. Без зважування цей кіндер. І це повторка. Перша у нас з вами повторка. Це ми маємо таку ж саму овечку, яка у нас має стукати піньяту. Вирівняйся. На жаль, таке буває, але нічого. Стукотить у нас наступна іграшка. Вага тридцять, майже тридцять один грам. Тут у нас кіндер цілий. Нічого не стукає. І, і, на жаль, також знову повторка. Це у нас пташечка. Сумно, уже нам сумно трошки. Тут багато чую деталей, якби це не наша лисичка. тридцять один тридцять три має вагу наш кіндер-сюрприз. І тут нам трапляється. Так, щось я підозрюю, що пачки у нас повністю задвоєні. Також тридцять один тридцять три вага. І якщо нам трапиться ще півничок, буде дуже смішно. Хоча мені не дуже. Так як ціна цих кіндер... Ну так, у нас повністю повторна пачка. Ціна цих кіндер-сюрпризів шалена, як для нашого ринку, тому дуже шкода мені, що у нас всі повторки. Ну, маємо, що маємо, через хвилинку підводимо підсумки. Ось такі чотири іграшки нам трапилися сьогодні. На жаль, чотири іграшки, всі нові, красиві, гарні, але друга коробка підкачала і ми маємо лише повторки. Дуже шкода, доведеться щось вимінювати, обмінювати. Сподіваюсь дуже, що наступні дві коробки не будуть повторними. Принаймні повторними з цими, бо це шалено дуже прикро. Отже, підтримайте мене, будь ласка, підпишіться на канал, ставте ваш лайк, тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.